Криша якась така обморожена. Ну, це таке. Погода, конечно, вообще огонь. Класно. Мінус один на вулиці. Залетіло замовлення по болту. Якраз тут на нижній польовій я чуть-чуть завіс. Зараз треба трошечки звідсіль вибратися. Завіснув на польовій тут. Дві програми в мене включено: Уклон і Болт. Радіус по уклону півтора кілометра, по болту два кілометра, нічого немає. Взагалі. Тиша. шістнадцять двадцять дев'ять на годиннику. Так цікаво, чому нема роботи. Хм. Залетіло замовлення по болту з Кібальчича дев'ять. Довго я вистояв, звісно, тут на польовій, но лід тронувся. Зробив це замовлення по болту і зразу тут залетіло вже замовлення по уклону, по комфорту. Тут рядышком недалеко проїхати, забрати людину. Святослава Ріхтера сімнадцять. Там, правда, на баланс і так. Так як мені треба поповнити баланс, то це замовлення мені пойдет. Уклончик есть. Так. Хорошо. Ну давайте ще щось, цього мало. Уклон щось не хоче заряджати замовленнями. Що це таке?
Як не дивно, по болту залетіло швидше, аніж по уклону замовлення. Тут у нас на Рейнкартс. На готель було замовлення. І ось о. Така, така тягучка вже починається по місту. П'ята двадцять шість. Вже більш такий час пік зараз буду і після робіт роз'їжджатися. Тому да, але ефір поки що такий не густий. По уклончику залетіло замовлення у нас з Хлібної двадцять три Б на Синельниківську по стандарту. Я не якраз тут рядишком, недалеко від цієї адреси, тут кілометр катнути і забрати замовлення. Трошки проснувся уклончик у нас. І щось де залетіло? Да. Синельниківська будова. Уже у нас і темноватенько стало, ви знаєте. Ось дівчина стоїть, таксі може визиває. Може це підождати, може мені замовлення де залетить. Не прийдеться кудись їхати. От, мінус чотири, друзі, за бортом. Сніжок ще поки так по тротуарах, по краях є. Якщо йти, правда, ножками, то слизько. Якщо їхати на машині по дорозі, то нормально. Замовлення залетіло по болтику, по комфорту. Тут спарка на Глобал наш. Так, і так я очутився біля Глобала. Тут біля Глобала зараз поки нічого немає. Але треба буде чекати. Да. А в центрі в нас тут пустота.
вісімнадцята тридцять чотири. Нема нічого. По комфортику, по уклончику залетіло замовленнячко. Там майже два кілометри, вісімдесят гривень. Да, рейтинг там хороший людини. Майже півтори тисячі поїздок. Рейтинг п'ятерка. Оце нормально. Да. Щось Болт дав таких пару замовлень нормальних. І потім все. І тишина. Там наоборот Уклон дав. Вони якось чередуються один між одним. Напевно, напевно договорилися. <laughs> І працюють уже. Хорошо. На Шевченка есть заказик, плюсик. Тепер зараз хочу під'їхати трошки ближе до А Т Б. Там може чекати, щоб не в дворах тут, а не ждати. Понаставляли машин, припаркувати немає де. Треба від'їхати пару метрів і там уже чекати на нове замовлення. На Гранітну закинуло мене. Тепер зараз щось треба буде звідсіль ловити. Щоб звідсіль трошки вибратися. Дорога. Ну, тут ще нормально, що міняємо. Ще гріх жалуватися. Є кусочки, де, звісно, вона розбита. Але може бути. Хорошо, попав я вже трошки в центр сюди ближче. Бо там на Крошні трошки вистояти. Там замовлення довго приходиться чекати. А тут вже більш трохи легше буде.
Так, завісся замовлення вже. І в нас двадцять перша двадцять чотири, і поїду я заряжусь. У мене осталося сімнадцять відсотків батарейки. Сьогодні цей морозець, мінус сім, мінус вісім, мінус дев'ять. Поїхати зарядитися десь до десятої і вже виїжджати працювати далі. На тебе людей завіз і все. І тишина. І більше ніц немає. Да. двадцять третя нуль сім на годиннику. Чекаємо. Так, двадцять третя п'ятдесят вісім. На сьогодні буде хватить. Сьогодні по роботі було геть не сладко. Вівторок. Що в нас по касі, по уклону? вісімсот сімдесят чотири уклон і по болту чотириста гривень. По зарядці, по зарядочці получилося сто п'ятдесят гривень. Всім доброї ночі, всіх обняв.